Забувають свої народи не забувають. Ось і сьогодні ми зібралися в цій затишній залі, щоб згадати про визначну подію в історії України – річницю визволення нашої держави від німецько-фашистських загарбників.
День перемоги – це день пам'яті, скорботи, шани до загиблих та поваги до живих героїв. Усім тим, хто пройшов вогняними шляхами війну, хто пішов у безсмертя і тим, хто зараз живе серед нас, присвячується наш виховний захід.
Это память опять от зари до зари беспокойно листают страницы, и мне снятся всю ночь на снегу снегири, белым инее красные птицы. Белый полдень стоит под Вороньей горой, где оглохла земля от обстрела, где на рваную землю, на снег голубой, снегириная стая слетелась, где на рваную землю, на снег голубой, снегириная стая слетелась. От переднего края раскаты гремят, похоронки доходят до тыла. Под Вороньей горою погибших солдат снегириная стая накрыла. Мне все снятся военной поры пустыри, где судьба нашей юности спета. И летят снегири, и летят снегири через память мою до рассвета. И летят снегири, и летят снегири через память мою до рассвета.
Ми не чули гарматного грому, ми не бачили жахів війни. Тільки з книг нам сьогодні відомо, як вмирали вітчизни сини.
Задихалося літо від спеки, і сивіли від спраги лани, в сірім небі кружляли лелеки, а земля – димовище війни.
Червень – найчарівніша пора в Україні. Від вечірньої до ранкової зорі – п'ять годин. Зорі майже не згасають, усе у красі та силі. Розквітають сади і луки, з поля долинає п'янкий аромат скошеної трави. І раптом війна.
Тієї пам'ятної червневої пори, як і завжди, догоряв рожевий світанок в обіймах спраглої ночі, пив теплу росу із трав і замрійно слухав останні звуки гармошки в сільському клубі. Тут випускники тисяча дев'ятсот сорок першого року танцювали свій останній шкільний вальс.
І ніхто не знав, що рівно о четвертій годині ранку двадцять другого червня вони закружляють у кривавому танку війни.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
Прощалися поспіхом, на швидкую вирушали неначе навздогін за долею, і тільки на далеких пагорбах, за якими недовго, чи може й навіки зникали рідні хати, озиралися, тамуючи миттєву тугу неповторним помахом руки, прискорювали кроки.
Багатьом із них вже ніколи не повернутися до рідної хати, не побачити ні родини своєї, ні неба, ні милої землі. Пронесуть вони славу вітчизни по всій Україні і поляжуть навіки.
Благословляла мати сина, а синові сімнадцять літ. Іти на бій за батьківщину був материнський заповіт. Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лишив чекання, лишив свої хлопчачі сни.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед. И пойду на дальнее пограничье, от Катюши передай привет. И пойду на дальнее пограничье, А Катюше передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Расцветает яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Солдатський спомин крізь гарматне дуло у душу й серце дивиться мені.
Пречиста і праведна мати, скажи, як ти вижить зуміла, як син твій за людство розп'ятий покинув цей світ онімілий. Скажи мені, мати Христова, де сили набратись?
Віддала б серце, тільки б ти воскрес, а він поліг за Україну неньку, з його грудей росте гінька лоза, згорьована, як чаєчка старенька, а з віч, як свічки, скапає сльоза.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато маль насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, засни.
Минули бурі стоголосі. Є й медалі, ордени, А рана та, що ниє досі, далеким стогоном війни. Ні, не забути днів вогненних, що злиті в перемоги день. Висот немає безіменних, нема солдатів без імен.
Страшні сліди залишила війна. Тільки на території України на руїни і згарища було перетворено сімсот чотирнадцять міст, двадцять вісім тисяч сіл. Скільки горя і страждань криється за цими цифрами.
Старенька мати йде до свого сина. Гранітні плити плачуть під ногами. Стукоче серце в грудях, ниє спина. Синочку, рідний, ходи в обійми мами. Я пригорну до тебе свої руки і зацілую рідні, рідні оченята. Як важко було мені в часи розлуки без тебе жити і без твого тата. Тече сльоза і падає на плити, і стелі очі дивляться хлопчачі. Їм тільки жити, жити і творити. Вони ж навік залишаться дитячі.
Гарячу й чисту кров мого народу не дай, о Господи, і знов пролить.
Грався із хлопцями я у війну, мав перемогу в бою не одну. Навіть не щувся, як день промайнув, втомлений в ліжко упав і заснув. Раптом будинок здригатись почав, з опалу я на подвір'я помчав. Постріли чути, і щось гуркотить, бомба на мене зі свистом летить. Я припадаю грудьми до землі. Все потонуло у чорній імлі. Очі затьмарив пожарища дим, де мої мама і тато, і дім. Мамо, мамусю, щосили кричу, і ніби в провалля глибоке лечу. З жахом розплющую очі в цю мить. Рідна матуся над ліжком стоїть. Бавляться сонячні зайчики скрізь. Синку, сьогодні ти знову підріс. Отже, це все тільки снилось мені? Отже, війна була тільки вві сні? Радість охоплює серце моє. Знаю напевне, усі в мене є. І мама, і тато, і друзі мої, квіти пахучі й зелені гаї. Хай же ніколи не буде війни. Хочу веселі я бачити сни, хочу сміятись, співати пісень, хочу, щоб мирним був завтрашній день.
Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь нежных и ласковых встреч. Ты говорила, что Не забудешь нежных и ласковых встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты платочек, милый, желанный, родной. Нет больше ночи, где ты платочек, милый, желанный, родной. Сколько забранных платочков носим в шинелях с собой. Радости встречи, девичьи плечи, помним с траве боевой. Радости встречи, девичьи плечи, помним с траве боевой. За них, родных, любимых, желанных таких, строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих.
Я знаю, минатимуть роки, змінюватимуться покоління, і настане той час, коли зовсім не залишиться в живих ветеранів війни. Але зостанеться пам'ять про них та про їхні подвиги, про ту страшну війну, яка забрала життя мільйонів людей, принесла лихо й горе на нашу українську землю. І від нас усіх залежить, щоб ця згадка залишилася у пам'яті прийдешніх поколінь. Тож пам'ятаймо про все і про всіх.
Боже наш, спаси і сохрани державу нашу, Україну. Від усіх напастей відверни, не доведи нас до загину. Прости провини наші, Господи, прости, прости батьків, дідів і прадідів далеких, тих, що померли в тюрмах, таборах і всіх убитих на фронтах запеклих. Дай працю чесну для життя земного, пошли нам дощ у спеку, в холод дай тепла, щоб все цвіло у кожному дворі, щоб на столі був хліб, було й до хліба. Дай миру нам, дай злагоди й добра. З'єднай нас всіх в єдину сім'ю, Щоб ми жили в любові, як брати, і славили ім'я Твоє величне на віки вічні.
Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день салюти і чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день, страшні чотири роки.